Вам, по-перше, подякувати за це, а по-друге, побажати, щоб так залишалось завжди. Тому що країна, яка хоче бути сильною, має мати сильну армію, яку поважають всі, яку люблять всі, яку цінують всі і на яку сподіваються всі. Дякую вам за це. Ще одна річ, яка для мене дуже важлива, я сподіваюся, що ви теж зможете її почути, відчути і зрозуміти, це те, що таке насправді є патріотизм. Ви знаєте, дуже, дуже важко це слово описати, от коли вас питають, що таке бути патріотом, чому треба бути патріотом, і хто є патріотом, і хто не є. Часто мені говорять таку річ: ти народився на цій землі, і вже за це ти маєш її любити, поважати, захищати, тому що це твоя земля. Це дуже красиві, і я б навіть сказав, це такі величні святі слова, але я хочу сказати вам правду, що цього мало. І я хочу, щоб ми всі з вами зрозуміли, що цього